І всім хай, з вами Skeloid. Сьогодні ми продовжуємо грати в гру генералів за китайців. Е, що можу сказати? Запишу я те відео, де буду один проти семи, якщо я не пам'ятаю, там карта вісім, ну чотири, ну, стоп. А як така карта? Зараз зачекайте, я гляну. Тому що я давно не бачив. Ну, от такі карти на вісім, то буду такі грати, таке я запишу, але зараз ми будемо проходити китайців. Е, не дивіться, що в мене там немає тих е, відділів е, сохранності, просто я гру переустановлю.
General, an active G L A cell has been unmasked in Hong Kong. We suspect the terrorists have targeted buildings in the commercial center. The cell must be crushed and its members eradicated. Strike hard, General, and without mercy.
Е, на максимальному рівні сложності я не знаю, як воно буде, тому що я грав завжди не на максимальній. На максимальній я грав проти ботів, а тут а, ні. Ну, буде як буде. Е, я завжди думав, що чому так? Тобто, подивіться, через цей міст проїжджає дуже цікавих танків. Ну да, бульдозери, е, проїжджають звичайні танки, також оверлорди, оце із-за цих танків. Думаю, чому їм так не, не щастить. А потім думаю, що коли вже трохи від скуки почав ізучати е, першу місію, нам даються оверлорди. Так би скажемо, безплатно. Тобто кожен, якщо захоче, може його знайти. І ті останні танки. Але ті останні танки я знаходив, якщо просто по карті поїздив, потім пізніше я вже і оверлорди знаходив, і це дуже приємно. Але не пощастило нашим. Один танк вцілів. Піхота, ракетчики і два бульдозера.
General, the terrorists have taken over the convention center. You are going to have to destroy it and the attached parking structures to stop the terrorist threat.
Так, зараз ми розпочнемо ставити перше ось це, а не перше
General, that's all that's left of the assault force. We need to build a command center and a radar dish.
ось це.
Grow larger. China's rocket soldier, forming rocket launcher.
Сюди відправляю. Якось треба їх вивести
Standing attention. I'm carrying the big gun. China's rocket soldier.
сюди. Будемо швидко ставити, тому що я кажу ж, не, не знаю, як все буде.
Building is complete. Prosperity. A very good plan, General.
Ну, це нам все одно треба ставити. Танк виведемо сюди.
Fighting for the Red Army.
Сюди теж поставимо ще один supply. Поставимо ось це і поки що вибирати нічого не буду.
Building is complete.
Так, тепер їдемо сюди.
Generous. Looks promising.
Треба поставити сюди кулемет.
It will look real nice when it's done.
Танки, якщо не помиляюся, на нас йти прям не будуть, будуть йти токса-трактори.
Building is complete.
А, ні, стоп. Не це.
I build for China. Let's pick up some goods. China will grow larger.
Ставимо другий. Він нам заважати не буде.
Where is the battle? I like the big targets. Ready for orders.
Що у нас тут?
We will live in prosperity.
Будується.
Upgrade complete.
Так.
Build orders complete, sir. Building is complete. China has been generous.
Так, нам потрібно поставити ще одну,
Building the Chinese Empire. Let's pick up some goods. Hmm, nice location. We will live in prosperity.
щоб краще справлялось. Хай один біля одного стоїть, тому що я буду цим використовувати, воно нам дуже потрібно.
That's a good choice. Let's build. Ah, yes.
І, мабуть, поставлю ще один сюди, тому що на нас будуть нападати.
China will grow larger. I build for China.
І, мабуть, так. Ну, за китайців важче грати, тому що у них дуже все дорого.
That's a good choice. Construction is complete.
Угу.
We have big plans. It will look real nice when it's done.
Так. Це добудується, мабуть, не, не вистачить у нас енергії.
Our power is
Construction is
Так, не
low.
complete.
вистачило.
Building is complete.
Так, відновляємо енергію.
We build orders prosperity, sir. There's a train coming! Get off the track!
Але я цією піхотою, ну, цю піхоту не використовую, тому що вона дуже сильно гине. Тобто я не бачу користі від її використання.
China has been generous.
Вона дуже добряче гине.
I build for China.
Ми будемо ставити завод і будемо також...
Hmm, nice location.
Так, я не знаю, тут є для... Так, є. Для захоплення є вже. М-м-
Building is complete. We have big plans. That's a good choice.
Прилетить, не прилетить. Ну, це місце ми вже сюди не потрапимо. Так, мені потрібно, знаєте що?
Fighting for the Red Army.
Танк, щоб проїхати через цей міст. Або даже... Ага, тут я не зможу таке прокачати.
Build orders complete, sir.
Serving China's needs. Yes, General.
Поки що сюди відправлю. І також бульдозер мені теж сюди потрібен.
China has been generous. Of course.
Я хочу його завести сюди.
Hmm, let's take a look. Of course.
Е, хочу його завести сюди, тому що тут ми будемо отримувати більше ресурсів.
We have big plans.
Ще більше для нашого плану.
That's a good choice.
Я люблю так в ряд відбудовувати.
Fighting for the Red Army.
Е, ну, це я не буду, я, мабуть, атакую.
We will defend this territory.
General, the G L A have sent in their toxin tractors. They fire a toxic green ooze. Keep your infantry away from them and use your tanks to deal with this new threat.
Build orders complete, sir.
Так. Е, куди ти мене відвів? Мене до моїх військових.
Building is complete.
Right here. They won't escape.
Unit lost.
China's enemies.
Боже. Із-за цього дуже важко використовувати їх.
Carrying out orders. They won't escape.
Так, треба знищити цей завод. Він тут зовсім не потрібен.
Unit lost.
We will prevail.
Good work, General. You've destroyed their toxin base. Now they shouldn't be able to build any more toxin tractors.
Так.
The People's Army.
Мені потрібно це і, мабуть, ось це. Тут поки що немає.
We will live in prosperity.
А тут ми зробимо ще один склад для ресурсів.
A very good plan, General.
Так, що тут їдуть, вибігають.
Enemy tanks out there? Yes, General.
Unit lost.
О боже.
Defenders of peace. China's rocket soldier.
Build orders complete, sir.
The People's Army. Foreign devil.
Upgrade complete.
We will shoot them down.
Так. Ну, це вони зараз будуть бігти, їхати через цю місцевість.
Let's build.
Надіюсь, цих вистачить.
That's a good choice.
Буду обороняти цю місцевість як наскільки зможу.
Standing attention.
А,
Let's pick up some goods.
так, тепер нам потрібно прокачати вогнище і... Так, турельки я не зможу прокачати ніяк.
Let's pick up some goods. Construction built to spec.
О, не, не пощастило Джилей. Я б цю місцевість знищив би, но тут оце і не хочеться.
Let's pick up some goods.
Але нам потрібні дракони, щоб зачистити цю місцевість, тому що тут виїжджає дуже багато автомобілів, дуже багато той піхоти, яка нам дуже сильно не потрібна, яка буде заважати. А тут ми і ось тут отримуємо ресурси. Ця місія не така уж важка, її дуже легко можна пройти. Ну, я люблю трохи таке, знаєте, загострення робити, щоб і тут щось було, і там щось було.
Black Napalm upgrade is complete. Defenders of peace.
Можливо, захватимо ось це місце.
It is very hot in here. It is very hot in here.
Так, зараз. Зараз, зараз все подивимося.
Let's build.
China will grow larger.
Збу... Ну, знаєте, зроблю такі позиції, щоб якщо сюди будуть хтось забігати, заїжджати, можна було протриматися сюди, туди і якось так.
It is very hot in here.
Ну, можна ще сюди закинути піхоту, але це вже кому як. Мені поки що нормально.
Temperature stable. Let us get closer.
Але я не бачу в цьому сенсу побільше робити драконів.
Dragon tank. Moving volatiles.
Construction is complete.
Keep it steady.
Так, біжуть.
It is very hot in here. Let us get closer. Maintain a smooth ride. It is very hot in here. Pressure level set. Unleash the firestorm. Keep it steady. Let us get closer.
Такий же ти
Set them ablazing.
Unit lost.
дурний.
Storage tanks sealed. Stable. I will leave a dark everything ready here. The earth will burn.
Надіюсь, вони один одному урону не нашкодять. Так, це треба зачистити. Звідсіля виходять толпи. І воно нам не потрібно. Надіюсь, тут як такого немає.
Yes. Right away.
Сюди біжимо
Immediately.
для подальшого захвату. А тут все потихеньку і потихеньку зачищаємо. Я б, мабуть, більше старався знищити ось це. Але сюди ми будемо ось так заїжджати. Угу. Не підійдуть. Я б, знаєте, як зробив?
It's very hot in here.
Аж сюди підігнав і ось по цим флангам би просто запускав би їх. Тобто ніхто б не зміг би вийти. Так, ну тут все поки що добре. Якщо тут уже закінчиться, ми просто
It's very hot in here.
продамо це містечко.
Так, мабуть, іще одного відправлю сюди.
Storage tanks filled. Let us get closer. It's very hot in here.
І, можливо, даже ми зробимо це зробити. Ну, зможемо це зробити. Щоб вони не вибігали. Тобто були в, в цій, як воно.
General, our base is under attack. Temperature stable. It's very hot in here.
This supply source is depleted.
Keep it steady.
Щоб були. О...
Hose them down.
Так.
Drown them in flames. The dragon awakes. It's very hot in here.
Блін, куди я його ставлю?
Congratulations, General. You have been promoted.
Set them ablazing. Hose them down. Let loose the juice.
Unit lost.
Ладно, трохи.
It's very hot in here.
Трохи треба робити їх побільше сюди вести.
Storage tanks filled. Keep it steady.
Так, що у нас тут прибігли?
It's very hot in here.
Бистріше захватуйте.
Temperature stable. Let loose the juice. It's very hot in here.
Так, быстро, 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 быстро йдіть.
Maintain a smooth ride. Dragon tank. Unleash the fire. Temperature stable. Ignition. Adjusting gas valves. It's very hot in here. Moving volatiles. China can now use Everything ready here.
Так.
The dragon away. Temperature stable. Pressure level set. Hose them down. Temperature stable.
Треба все більше і більше їх відрізувати від цієї сторони.
I will leave a dark cloud. Adjusting gas valve. Right, we are moving. Ignition.
Так, треба не давати їм проїжджати.
Keep it steady. Let us get closer.
Надіюсь, тут ніхто не, не загине. Так, тепер ми це можемо продавати. Ну і відправити оцю техніку сюди.
There is much money to be made. Resuming the supply routes.
It's very hot in here.
Цей буде просто як підкріплення на потім.
Temperature stable.
Everything ready here.
Так.
Release the flames. It's very hot in here. The earth will burn. Adjusting gas valves. Moving volatile here.
Unit lost.
Everything ready here. Moving volatiles.
На два полум'я треба робити.
Maintain a smooth ride. Keep it steady. Let us get closer. Maintain a smooth ride. It's very hot in here. Unleash the firestorm.
Та ти зовсім уже.
Dragon tank. Keep it steady. I will leave a dark cloud.
Так, а тепер оце повинно бути правильно. Тобто вони не зможуть до нас підкратися, е, підійти з якоїсь іншої сторони.
Storage tank sealed. Let us get closer. Maintain a smooth ride. Let us get closer. Let loose the juice. Unleash the firestorm.
Так.
It's very hot in here. Pressure level set. Right, we are moving. The earth will burn.
Ось вам і полум'я. Більшу частину, щоб не змогли просто втікти. Ми будемо їх просто спалювати. Я не буду використовувати якусь там супертехніку чи щось такому. Ми просто будемо їх спалювати.
There are no more supplies here.
Будемо їх спалювати і відкидувати на той берег. Угу. Так, якщо не, не зробив, зроблю ще раз. І будемо відправляти їх через цей флот.
Those terrorists are ruining
My business. If you put your forces aboard, I can take you out to the convention center.
Він поки це все каже, ми його використовуємо.
In and catch them by surprise. Just hit the transport button when you're ready.
Так. Вони поки що зациклені тут, тому полум'я. Відправимося в цю точку. І зробимо тут, щоб до нас не добралися, просто перекинемо всю техніку. Тобто.
Storage tanks sealed.
That's one big building.
Dragon tank. Unleash the firestorm.
There are no more supplies here.
Everything ready here. The dragon awakes.
Unit lost.
Storage tanks sealed. Let us get closer. Unleash the firestorm.
Так. Та господи, що з тобою не так?
Pressure level set. Right, we are moving. The dragon awakes.
Так, тепер відправляємо назад. Уже дві точки, які у нас будуть. Одна тут. Так, треба, щоб оце відбудувалося, тому що не зможу особливо підтримувати їх.
Temperature stable. Storage tanks sealed.
Сюди відправлять.
Maintain a smooth ride.
Так, тебе відправляємо. Відбудовуємо.
Так. Я його ще не відправив. Давай. Я не хочу їх сюди відправляти, дуже сильний ризик того, що може знищитись половина військових. Будемо якось так уже вкручуватися в ситуації. Можна було б ще для наглості взяти і ці ресурси, але навіщо? У нас і так уже п'ятдесят тисяч і цих, ну, сорок шість тисяч. Але в нас то дуже багато драконів, тому не бачу в цьому сенсу. Е-е, бляха-муха, я не те нажав. Ой, попутав кнопки. Ну він поки туди, сюди, то... А це ж треба попутати кнопки. Мені би хоча б частину сюди.
We will live in prosperity.
Так, тепер тут можна продати. Тобто цей фланг ми можемо вже не захищати, ми можемо його продати для... І це теж ми можемо попродавати. Тому навіщо воно? Тут дуже багато
Where do you want these?
піхоти. Не знаю, поки сюди відправлю. Так. Це зараз треба. Я начебто нажав, але...
Dragon tank. Temperature stable. Everything ready here. Maintain a smooth ride. Dragon tank. Moving volatiles.
Так, відправляю.
Temperature stable.
Тебе відправляю аж сюди.
Let us get closer.
Давай, їдь, їдь, їдь.
Maintain a smooth ride. I will leave a dark cloud.
Аж сюди.
Storage tanks sealed. Keep it steady. Maintain a smooth ride. Unleash the firestorm.
Так.
Dragon tank.
Storage tanks sealed.
Тепер треба відправити їх аж сюди.
Moving bulletins. The earth will burn.
Та ви знаєте, тут даже два справляються краще, чим те, що я тут армію приведу.
Dragon tank. Pressure level set. Storage tanks sealed. I will leave a dark cloud. Everything ready here. Let us get closer. Pressure level set. The earth will burn. Temperature stable. Dragon tank.
Та давай, нанось удар.
Storage tanks sealed. Ignition. Let us get closer.
І зараз будемо знищувати оце, і це все.
Moving bulletins. Surround them in flames.
Все. Тут трохи піджарили.
The terrorist threat is finished.
Я просто не хочу прям, знаєте, витрачати танки, гатлінги.
Good work.
У нас є дракон. Це саме найкраще, що в нас є. У нас є дракон. Що я можу сказати? Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, насолоджуйтесь переглядом, чекайте нових відео. З вами був Skeloid. Всім до зустрічі і до нового проходження. Всім пока.